Рідна сестра таке зробила на роковини по моєму чоловікові, що я не можу повірити, що таке може бути, і ще й сміє переді мною виправдовуватися. Та Галі вже тридцять, я й забула про те, коли там у тебе Юрка не стало. Не скажу, що ми з сестрою надто близькі люди, бо завжди була між нами якась конкуренція за увагу мами, за фінанси тата, за те, в кого що краще. Вона вийшла заміж в місто, а я залишилася в нашому селі і заодно вже й наших батьків доглядала. А вона була з тих дітей-гостей, яких батьки весь рік чекають, дають їм повну машину продуктів і тішаться ними, немов королями, а далі знову цілий рік сумують. Скажу, що такі наїзди Олени я переживала тяжко, бо я мамі помагала город садити і збирати, а вона отак все віддавала їй запросто, бо та не могла приїхати в якусь суботу і помогти матері. Не дуже й далека дорога, сімдесят кілометрів, можна добратися, якщо хочеш. У мене в самої життя, як у всіх, серце віддала дітям, а чоловік так, збоку, був і наче як в тій казці про лисичку, під ногами плутався. Як були у нас почуття, колись то десь воно все ділося за стільки років, може, у когось по-іншому, а я кажу, як у мене. Є. Є чоловік, добре, а нема – ще краще. То так я собі думала, поки Федір не захворів. Здавалося, що все я по господарці роблю сама з дітьми, а потім виявилося, що навіть до дрібничок його руки доходили, чи то вкосити корові, чи курей закрити, чи гусак на даху поправити. Просила в Бога, аби мені ще його хоч рік потримав, бо без нього було в хаті порожньо, але ж ні. Сестра приїхала на церемонію, нічого не кажу, і якісь навіть гроші дала, але то все було як в тумані, бо я не знала, як жити без Федя, так наче ти позбувся якоїсь частини тіла. Боже, скільки я йому тепер на могилі розказую, що за життя з ним так не щебетала, а тут про все, що діти будуються, вже онуки великі та в садок йдуть чи школу, що садила, чи варила, що думаю про погоду і все інше. Стежку я до нього протоптала за цей рік і вже думала, що кого ж я маю на роковини кликати, бо то не так просто, адже треба звати і родину, і тих, у кого ти була на поминках. Отак я собі складаю все в голові, як дзвінок від сестри. Я й зраділа, що заодно їй скажу, що вона має до мене прийти та що купити в місті, що я тут в селі не зможу. Бо ж у місті можна й дешевше знайти, а тут такі націнки. Слухай, Любо, каже вона мені, тридцятого я тебе чекаю на весілля своєї доньки. Ти уявляєш, нарешті дочекалася. І вже думали ми, що <laughs> ніколи її не спровадимо, але Бог добрий. Так що дай мені номер своїх дітей, щоб я їм зателефонувала, бо не хочу на вас витрачати листівки, вони зараз дуже дорогі, а то все гроші коштує. Ти собі не уявляєш, яке тепер все дороге, так що я вас обдзвоню і все буде добре.
Олено, нарешті змогла втиснути слово, тридцятого у нас рік за Федем. Та ти що? Каже байдуже сестра, ти не можеш посунути дату наперед? Ну, щоб ви до нас приїхали. Як ти собі це уявляєш? Не витримала я. Це все дуже серйозно. Яке серйозно? Дала попу гроші, і він підспіває на коли треба, а у нас ресторан замовлено на півроку наперед. Я кинула слухавку. Звичайно, що я нічого не перенесла і не пішов ніхто з нас на весілля, а сестра образилася. Як вона взагалі посміла? Підпишись, підтримай українськомовний контент.